Оця величина горок вже свідчить про <laughs> різницю в забезпеченні, і, можливо, на цьому можна було б і закінчувати це порівняння саме по...
Ні, треба ще постукати по цій касці.
Так, але ми все ж таки звернемо увагу на деталі забезпечення військовослужбовця саме засобами захисту.
І одразу треба показати, як було.
Так, я думаю, що спочатку як було, і потім як...
<laughs> Це найстаріший елемент, який використовувався ще дійсно з конними військами, тому що раніше в офіцерів була портупея, і через плече був такий елемент портупеї.
Угу. Угу.
На коняці, коли ти їздив, тобі треба було мати таке.
Хочемо нагадати, що ми продовжуємо серію розмов «Мобілізований кадровий військовий», де в ролі кадрового військового підполковник Сергій Місюра з 20-річним стажем у війську, а в ролі мобілізованого молодший сержант Володимир Кравчук, який всього лиш 2 роки як носить військову форму і є військовослужбовцем.
А знаходимось ми в такій не імпровізованій, це дійсно казарма, але, як ви звикли бачити, що це з двоповерховими якимись ліжками. В цих казармах вже давно військовослужбовці не розміщуються, вони всі розміщуються на великій ділянці, поменше людей, щоб нічого не прилетіло і не було знищення, масивного знищення особового складу. В таких умовах зараз військовослужбовці перебувають. І, звісно, ми будемо розказувати, що було, що стало, що змінилось і що...
І який шлях пройшло військо, щоб від цього прийти до цього.
Це динозавр 43-го року виготовлення, з яким ми в 2014 році вступали в війну.
От ось цими, так?
От з таким.
Це, я так розумію, аналог РПС.
Це РПС, тобто ти його ось так вішав, і тут твій ремінь.
Ага. Ну, воно.
Але не просто ремінь. Ось можете подивитися на цій фотографії, як все висіло, де висіла фляга, елемент тут для гранат, тут для магазинів.
Тобто ще сюди проселявся ремень і...
І цей твій брюшний ремінь проселявся, оце його задня частина, оце передня, і між ними висіла головний елемент піхотинця, це саперна лопата.
Угу. Угу. Угу.
От раніше, як було на фотографії, це статутний зразок розміщення, і на всіх строєвих оглядах чи на полігонах, які відбулося навчання, всіх перевірялося, чи правильно, чи неправильно.
Угу. Угу.
Якщо ти флягу з лопаткою затупив, так називається в армії, поміняв, о, все, отставить, всі роздіваємося, всі, да.
Поміняв. Угу. Угу. Спутник полетів.
Поки він міняє, всі віджимаються.
Угу. Угу.
Елемент дисципліни. Всі віджимаються, всі чи присідають, чи бігають, а солдатик знову перезнімає це все, Переміщує.
Та-да.
І це все затягувалось в шлейки штанів.
Дуже навантажувало, да.
Тобто тобі треба було розуміти, ага, спочатку ця частина заходить в флягу, потім в шлейку штанів, потім заходить в шлейку саперної лопатки, вертається в шлейку штанів, опять шлейка саперної лопатки, опять шлейка штанів.
Шлейка штанів, да. Угу.
І ось так, як системи моле ми запутуємо, це так само запуталось раніше. І ось така РПС.
Ну, так, зараз набагато простіше.
Можеш показати просто одразу, наскільки відрізняється РПС.
Да, давайте одразу порівняємо. РПС одразу, тому що в коментарях будуть люди зауважувати, що не всім видавалися одразу і РПС-ки, і там, можливо, в когось якісь інші. Но, але ми зараз розглядаємо, наприклад, отаку РПС-ку. Ось ми бачимо.
От тут трошечки вже кастомні є елементи,
Так, це РПС-ка бійця, він вже собі тут підсумки понавішував, от мішок для зброса.
але головне, що як воно висить на плечах, як воно...
Так.
Тут уже 4 точки кріплення, <laughs> було 3, якщо це можна з войлочними оцими розвантажити. І ось РПС 43-го року, ось 2022 року.
РПС. Угу. Він незалежний, тобто вам не потрібно сюди ремень всовувати, тобто тут все чіпляється, да, ви вчіпляєте поверх, тут все чіпляється на малях, дуже велика варіативність як самих підсумків, так і порядку їх розміщення.
Поверх.
По-перше, бійці часто собі докуповують чогось такого різного, що воно не підходить. І в процесі використання такої РПС чи з підсумків ти постійно міняв в залежності від того, ти міг в когось піддивитися, можливо, там в якихось в ютубах якихось бійців більш досвідчених ми бачили, як вони розміщують.
Виміняти.
Це теж поміняли, о, так мені підходить, а так не підходить. А потім або захотілося, там взяв якийсь.
Або ти впав, проповз і зрозумів, що тобі це мішає.
Так, тут спереді його треба на боки.
Ти на боки, або більше на спину.
Угу.
Або, наприклад, коли ти маєш підствольний гранатомет, тобі треба ще окремий такий висячий для більшого боєкомплекту вогів насипати собі ту.
Угу.
Ти розумієш, тобі треба спереду, позаду, або, наприклад, якщо ще роблять, якщо вже працюють парами, і коли багато чого можна повісити сусіду на спину, тоді вже відбувається взаємодія військовослужбовців навіть спиною.
Угу.
Тобто ти сам до спини не достанеш,
Так, ти в рюкзак не залізеш. Тобі раз дістали, ти.
а сусід, чи з ким ти працюєш двійками, трійками, вже кожен знає, що в тебе запасні стрічки, в мене запасна аптечка, в тебе запасний там, або в того гранати, а цей бере харчування на себе.
Угу. Того гранати, там, того. Так.
І вони отак оце все розподіляється маса, хтось більший, хтось крепший, хтось менший, і так відповідно можна міняти.
Дуже класно розгружає, дійсно, йде навантаження не на спину, а воно трішки бере на бедра, трішки розгружає на плечі. Зараз я бачив, я не знаю, чи у війську видаються такі самі РПСки тільки з бал-пакетами, це додатковий захист.
Я це хотів додати, це ще майже метр балістичного захисту від уламків, який нижче бронежилета прикриває спину.
Так, якраз оту незакриту ділянку прикриває. Дуже-дуже корисно. Так, з РПС-ками ми закінчили. Ми порівняли.
Ну, ми порівняли оцей кінський загін.
Так, це взагалі для якихось таких вечірок, таких вибагливих, таких.
<laughs> Це коли є в військовослужбовців вільний час.
Ось. Вільний час, так.
Каска — це такий же ж елемент, і ви не повірите, ми з такими ж елементами бронезахисту першого класу. <laughs> Ось така металева. Звісно, вона мала свій порядковий номер, тому що військовослужбовці тут клеїли і прізвище, і номера. Всі знали, яка каска кому належить. Цих касок було багацько, тому що їх за Другу світову війну наробили до чорта і ще на три світових війни вистачило б. Тому у нас цих касок було багато. Що тут по захисту? Захист, в принципі, коли штикова атака, щоб штиком не проколоти, а штик зіскользнув.
Угу.
Будь-яким елементом стрілецької зброї, що пістолетом, що автоматом, що дробовиком, що там ще менше є, я не знаю, воздушкою, все це пробивається. Я не знаю, як це назвати, елементами удобства, що тут, типу, щось м'яке, і воно не давало стукатися об голову, все стукалось.
Угу.
Вентиляція просто ніяка. Ось так воно одягалося на голову, ось так защіплялося. Все. Ай-яй-яй.
Красота. Ну, сучасні каски теж не думаю, що витримають стрілецьку зброю автоматну.
Витримують. Притул з пістолета.
Слід зауважити, що каски видаються різним підрозділам різні. Ну, у мене, наприклад, була не така каска, от яку я зараз тримаю, а була каска така, ви її могли часто бачити, зелена з вушками, грецька кевларова. Тут ми тримаємо вже більш, це вже український варіант. Ось вона з кавером. Тут можливо регулювати, як ви бачите, ось, тобто, щоб вона щільно сиділа на голові.
Ну, це щоб порівняти, ось як регулюється <laughs> і як там.
Так. Тут дуже зручна от ця система,
Демпферів.
це демпфер, так? Який, тобто, якщо вас ви пітнієте, вам зручніше носити каску, тобто вас не заливає частина вологи.
По-перше, тут є вентиляція.
Так, вентилюється.
Вона не щільно голова притуляється, це демпфери, це вентиляція, і це демпфер при тому, що коли відбудеться постріл, а там є кінетична енергія, яку потрапляє куля, і він також зможе зменшити її, щоб не передати всю для голови.
Угу. Так, він зменшить кінетичну енергію. Угу.
Головний З елемент захисту тут кевларова, тобто арамідна нитка, яка в от корпус з арамідної нитки, це все зроблений і, звісно, залитий поліуретаном. Все це зроблено для балістичного першого класу впритул з пістолета і з більших відстаней для автоматів.
Угу. Ну і уламки,
Ну і, звісно, для уламків.
якихось розмірів уламки.
Тут не було ніякого захисту. Це, я тобі кажу, захист від старшини. А ще додам, що на каску багато чого ще можна навісити.
Так.
ПНБ, пристрій нічного бачення на каску, ліхтарі, лазерні цілевказання, навушники, камери GoPro, куди вже ж без GoPro, щоб не знімати. Все це також вішається на каску. І додатково, до речі, можна тут гілочки, всякі масеточку.
Угу. Скажімо так, ПНВіхи і все це цілевказання лазерне, це вже для якоїсь прям спецури, хоча інколи і такі чудо-технології потрапляли в звичайні піхотні війська.
Переходимо до наступних технологій, тому що це дуже важливо і треба показати.
Так.
Я намагався знайти, звісно, його ще старіший варіант, тому що оцей варіант Корсара М31-3, третя, тобто ітерація, він, хоча в нього дата виготовлення 14 рік, але це вже пізній 14 рік, це тобто вже ближче до осені він.
Угу.
На момент вступу в війну в березні 2014 року такого я не бачив.
Угу.
Нам був ще древніший, називали його черепахою.
Був ще більш древніший такий якийсь.
В нього була не одна плита, а тут було три ряди по три таких квадратних елементи в бронезахисту.
Угу.
Вони отак один на одного накладались.
Пласкі такі, так?
Пласкі, набагато важчі, ніж ця плита.
Угу.
Він був некомфортний, в ньому не було балістичного захисту, а просто були плити. Він був отаким тряпяним. Тут же ж ми в 2014 році, коли отримали ці корсари, ми так: о, космос. По-перше, і одразу по-друге, і дуже головний аспект, багато військовослужбовців не розуміють, не знають ні як використовувати, ні навіть про те, що у них в бронежилеті є балістичний пакет. Що таке балістичний пакет, вони тільки десь там починають розуміти, коли хочуть собі придбати напашник, вони узнають в напашнику бал-пакет. Що таке бал-пакет? Що таке бал-пакет? Пакет, який захищає від якоїсь балістики. Що він, з чого він, не знає. Більшість невеликих уламків захищає саме ось оцей балістичний, і він в бокових також є ось оцей бал-пакет, який захищає від уламків. Тому якщо ви навіть вам важко, важкі плити, він незграбний, плита четвертого захисту захищає саме від кулі, але від уламків буде захищати основний бронежилет, і для цього він не використовується. Це перший клас захисту, це четвертий.
Ні, ну можу відзначити, що тут одразу інтегрована система підсумків, це теж і для гранат, я бачу, по дві.
Тут одразу і для гранат. І все.
Ну, але шкода, що немає моллі.
І сюди вставляли штик-ніж.
Штик-ніж?
<laughs> Да.
Цікаво.
Ну, раніше автомати видавали штик-ножем.
Угу. Немає системи моллі, на жаль, тобто не можна інтегрувати якісь додаткові підсумки. А це для чого?
Щоб впиратися автоматчиком.
А, зрозумів, цікаво, цікаво.
<laughs> Подушечка така, да.
Важко буде поцепити якийсь турнікет кудись, хіба окремо десь на аптечці придумаєте собі.
Нікуди. Нікуди.
Ну, отака ситуація. Ну, насправді, не найгірший варіант. Це вже більш-менш такий. Але на противагу йому.
Але і ще додам, що в 2014 році це вже пізня осінь, я тут не бачу місяця.
Угу. Угу.
В нас їх взагалі було настільки мало, що ми ротою виїжджали в 2014 році, у нас було порядка чи 11, чи 13 бронежилетів на всіх.
Угу.
Тобто одразу ж бронежилети були розподілені таким чином, що екіпажі, тобто командир, навідник, механік, їм бронежилети не треба, вони і так завжди в БМП, а тільки вже для піхоти.
В броні, типу, да. Угу.
Тобто там два броніка на БМП.
Угу.
А там пацани самі розберіться, кому вже треба цей бронежилет. Решта, і ми виїжджали без бронежилетів.
Цікаво, цікавий підхід.
Ми виїжджали з отакими касками, без бронежилетів, з такими РПС-ками. Ось так ми входили в 2014 році, а тепер порівняно.
Порівняйте просто так. По-перше, знову ж таки, знову варто зауважити, що броня поки що видається різна. Тобто вона може бути десь... Нам на початку війни навіть перші сотні, яка їхала одразу на бойові з ППД, видали IUTV американські. Дуже класного.
Ну, це матеріальна допомога.
Так, це прийшла допомога від наших партнерів. Потім була різна ітерація бронежилетів, які ми отримали. Наразі військовослужбовці, я зараз витягну плиту, ми просто її дістали для того, щоб зручніше було показувати, отримують ось отакий бронежилет. От ви бачите, тут вже є одразу ж напашник.
Ну, без цього кишеньки цієї.
Так, ну це просто підсумочок додатковий.
Підсумка.
Ось тут є бронеплита, балпакет, додатковий захист для шиї та коміра.
Це також балпакет.
Ну так, да, він з балпакетом обов'язково, звісно ж. І під низом теж під плитою йде балпакет. Йдемо далі. Система Моллі, в яку ви можете інтегрувати потрібні вам підсумки, різного роду сушарки, хто які любить, яких розмірів. Є, ось бачите, вже є турнікет, місця для кріплення ось такого. І Що ще цікаве, є демпфера.
Всередині
Демпфера, вони як і зменшують кінетичну енергію або уламка, або кулі, які у вас потрапляє, так і легше носити, і вони так пітніють під ними. Оця вентиляція йде цієї сіточки, теж класно.
вентиляція. І я одразу показую, що цього нічого не було. Ні вентиляції, нічого не демпферів, просто балпакет, який прилягав напряму до тіла.
Угу.
Але тут регулювання, якесь регулювання під, це називається припасування спорядження, майже не було.
Угу. В залежності від антропометричних твоїх даних, так.
Тобто ти міг отут зробити більш вище, нижче, і по обхвату, як бачите, вони <laughs> тут вшиті.
Угу. Вище, нижче. А, вшиті.
І максимально, тобто ось от на таку ширину ти міг приліпити більше-менше. А ось тут я хочу показати, що на кастомізацію, на регулювання, на припасування, що по висоті, що по ширині, як отут відбувалося на липучці fast зброс, да?
Ні, тут. Угу. Да. Угу.
Тут уже є елементи швидкого скиду.
Так, тут є елементи швидкого скидання. Так, до речі, ця мені більше подобається, бо велкро дуже.
Тут я коли...
В мене був на велкро, і в мене він так шумів. Я десь от вночі, коли стояв десь.
А, де? Ти його просто за 3 кілометри тебе вже чути.
І ти... Так, мені здається, що всі от кацапи в цей момент.
О, хто там, о, там корсар знімають.
Так. Тому це. Або ти, наприклад, заходиш в бліндаж, всі сплять, тобі треба швиденько помінятися, і ти всі, о, прийшов вже. Ось тому можете зробити висновки самі, ми навіть не будемо вас до цього підбивати. Я думаю, що зараз забезпечення у війську на досить високому рівні, не в порівнянні, вибачте, з 2014 роком, хоча і тоді військовослужбовці з цим забезпеченням виконували бойові завдання і захищали країну. Тому це такий комплімент сучасності, я би сказав, сучасному забезпеченню війську.
Але і щоб елементи сміху, щоб ви подивилися, з чим українська армія починала війну, щоб ви побачили, з якими елементами війна починалась, як ми стояли, як воювали і з чим зараз продовжуємо воювати.
Да. Щоб коли казали хлопці босі голі, то подивіться, наскільки хлопці зараз босі голі, щоб всі війська були такі босі голі, як... Давайте ще один момент уточнимо. Це не стеля. Тобто можна ще покращувати.
І буде покращено.
І буде покращено просто всьому свій час. На це потрібен час, щоб зібрати інформацію, зібрати потреби, якісь зауваження військових по використанню, наприклад, таких систем, і з часом його запровадити. Нічого не робиться ось так, на жаль.